Всім привіт! Вітаю вас на каналі MiAnima. Мене звати Мія, і сьогодні я запрошую вас у світ Erasmus Plus, European Solidarity Corps, Youth Mobility, а також Non-Formal Education. І почну з того, як я подавала заявку на волонтерство, як я проходила співбесіду і яким чином я опинилася, де я є зараз. Якщо вам цікаво, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Про Erasmus я знала дуже мало і так розмито, без поняття, що це взагалі таке і як туди потрапити. Для мене це була якась там програма по обміну для студентів, що якщо ти навчаєшся в Україні, то завдяки Erasmusу ти можеш поїхати за кордон і там навчатися, щось таке. А виявляється, <laughs> це не тільки це, це і ще багато іншого. І ось в те багато іншого нарешті я змогла потрапити. Я зареєструвалася на сайті Європейського корпусу солідарності як волонтер, подавала своє резюме, мотиваційні листи на різні проєкти, але, звичайно, мене нікуди не брали. Мені взагалі ніхто ніколи навіть не відписував. Це продовжилося протягом 2 років. Я запитувала в людей, які вже волонтерили, цікавилася, яким чином вони змогли нарешті потрапити на свої проєкти. Мені давали якусь точкову інформацію, де що можна знайти. І в результаті минулого року, коли я повернулася в Україну,
Бо я і до цього вже жила в Італії, хто не знає.
я почала постійно моніторити український телеграм-канал «Можливості». Там постійно публікується інформація про якісь гранти, різні волонтерства, стажування за кордоном. І я подавалася всюди, де я підходила по параметрах і віку. Мене, звичайно, знову ігнорували. Так продовжувалося близько півроку. І буквально в грудні 2021 року я подала заявку на проєкт Vitality. Там був дуже чітко прописаний сайт, все, що мені хотілося б робити. І ще щось там про якийсь Sustainability Garden. І я така, ну, типу...
Уявила, що я буду працювати в якихось там теплицях, збирати полуниці.
Таким було моє уявлення про проєкт на початку. Мене зацікавило те, що там було багато пов'язаного саме з мобільністю молоді. І найкраще, що було там, що заявка цього разу повинна була супроводжуватися не мотиваційним листом, а відеопрезентацією себе. Коротка відеопрезентація на 2 хвилини. Я така...
Моїм то досвідом ведення стрімів.
Після того, як я подала заявку, буквально через тиждень я пройшла співбесіду, через 2 місяці я вже волонтерка. Проєкт, в якому я зараз волонтерю, називається Vitality. Ідея в тому, що ми 7 волонтерів з різних країн світу приїжджаємо в невеличке село посеред гір П'ємонте, десь в Італії, і намагаємося повернути його до життя. У Берго, це село, в якому я проживаю, всього лише 58 жителів офіційно.
А живуть вони тут, можливо, деколи влітку, як на дачу приїжджають. А так, то ми бачимо буквально двох-трьох наших сусідів і приблизно 14 людей, окрім волонтерів, живе у всьому селі. Але ми їх рідко коли бачимо.
Боже, не заходьте сюди, не відкривайте ці двері. Ні. You need something?
Початок мого волонтерства припадав на перші дні повномасштабного вторгнення русні на територію України, війни. Стан, в якому я перебувала, не можна назвати адекватним, як і, в принципі, стан більшості моїх знайомих і, думаю, всіх людей, яких це зачепило. Незважаючи на це, я все-таки вирішила взятися за це волонтерство і не шкодую. Я здобула дуже багато досвіду, пов'язаного з роботою волонтерів, які займаються мобільністю молоді в Європі, проведення різноманітних тренінгів, молодіжних обмінів, культурних подій, концертів, виставок. Дуже-дуже багато всього, і я буду рада з вами цим поділитися, а також відповісти на будь-які питання, які стосуються волонтерства.
Не забувайте залишати питання у коментарях.
В описі до відео ви можете знайти дуже зручні покликання на різноманітні фонди, щоб задонатити та підтримати українську армію, мої соціальні мережі, якщо вам цікаво.
ТікТок, в якому іноземці вчаться говорити «Слава Україні».
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін! Підписуйтеся всюди, де є можливість і бажання. Я буду рада з вами спілкуватися. Дякую за перегляд. Всім посилаю промінчики добра, любові, обіймашки. І бувайте!
Ah, wait, wait, wait. <laughs> I found it. <laughs> No, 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 straight, straight. It's serious. You are at the wrong. What? Stop.
Now it's working.
Ciao a tutti, come stai? Mi chiamo Sofia. I'm here to present you this beautiful wall. As you can see, it's wooden and it's really strong. <laughs>